Знана у всьому світі вишивка наша. Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки. Вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю на рушнику. А День вишиванки святкуємо всією країною. Це наше.
Ми говоримо сьогодні про майстри вишивальниць, бо одяг навіть простий для дому, він обов'язково був прикрашений вишивкою. Простою вишивкою, але все одно був прикрашений. Ну а святковий одяг люди намагалися прикрасити якнайкраще, якнайбагатше різними орнаментами, як квітковими, рослинними, чи тваринними, чи навіть просто геометричними. Але цей одяг був прикрашений дуже гарно та пишно. І сьогодні я пропоную вам також попрацювати майстрами-вишивальниками. Дивіться, я ось зробила сорочку для хлопчиків та сукню для дівчат. Вони вирізані з картону, з білого, і підготуємо фломастери. Ви знаєте, що у вишивці ніколи не було просто так обраний колір. Кожний колір означає обов'язково якесь має важливе значення, бо в свої символи, в свою вишивку люди вкладали особливий сенс. Наприклад, червоний колір – це колір краси, колір багатства. Жовтий колір людям нагадував сонечко або засіяні поля пшениці. Тому ось я, дивіться, я обрала жовтий, зелений, червоний, рожевий колір дівочого щастя та блакитний колір неба, блакитного неба. І ми будемо прикрашати. Дивіться, я беру фломастер і обираю, що, наприклад, я зараз буду прикрашати комірець сукні. І я ось так ось малюю хрестики, ніби вишиваю. Дивіться, я ось прикрасила комірець сукні таким чином, змінюючи кольори, я буду прикрашати всю іншу сукню. Я оберу для неї червоний, рожевий та давайте блакитний.
Дивимось, ось у нас вже вишита суконька є. Я вишила квіточку, два сердечка, ось бачите, як листочок, і внизу прикрасила. Ось ми прикрасили сорочку для хлопчика та сукню для дівчинки. Такі речі називаються вишиванка, бо це речі, які вишиті. Так, бачите, ось.